Шановні партнери та учасники ЗЕД! Ми хотіли б вас повідомити про важливі зміни, які набули чинності три тижні тому на території Польщі. Відтепер оформлення експортної декларації та сертифіката Євро один для вантажів, експортерами яких є нерезиденти Республіки Польща, стало неможливим. Такі документи тепер мають бути оформлені виключно в країні відправлення товару. Однак на нашому митно-ліцензійному складі в Польщі ми забезпечуємо можливість безперешкодно оформити експортну декларацію та сертифікат Євро один від компанії будь-якої європейської юрисдикції. Наші кваліфіковані юристи, які володіють глибокими знаннями в галузі митного права, допоможуть вам з вирішенням усіх необхідних питань та забезпечать оперативне оформлення документів. Ми прагнемо, щоб ваші товари безперешкодно проходили всі митні процедури і швидко досягали своїх кінцевих одержувачів. Звертайтеся до нас для отримання детальної інформації. Ми завжди раді допомогти вам у вирішенні будь-яких митних питань та зробити ваш бізнес ефективнішим. Зв'яжіться з нами для більш детальної інформації.